Сьогодні в мене невіжені сусіди, сьогодні я втомлена, але не скорена, <laughs> тому там вже вони будуть бігати, хай бігають. Ну, тобто ми концентруємося з вами на французькій мові, добре? Всім привіт, любі друзі, bonjour à tous! З вами Гаяне та відеоуроки французької мови. І сьогодні, сьогодні мої сусіди е, трошки збожеволіли, тому <laughs> будьте до цього готові, уж вибачайте. Так ось, ми будемо сьогодні намагатися з вами і надалі вивчати правила читання. До речі, я кажу читання, я читаю ваші коментарі. Так ось, будемо з вами і далі вивчати правила читання і ознайомимося сьогодні з такою темою, як правильно вимовляти звук е, е, е. Що це взагалі таке у французькій мові, тобто різні інтерпретації звуку е, скажімо так. Так ось, як ви знаєте, в алфавіті французькому є літера Е. Вона пишеться ось так і, ну, здається, більш-менш зрозуміло. Це не звук Е, не Є, а звук Е. Його ми саме з такою вимовою можемо зустріти у займенниках чи службових частинах мови, таких коротесеньких словах, як je, me, se, de, тобто коротесенькі слова з двох літер, де наприкінці пишеться «е». Тут воно читається як «е». Je, te, me, se, de, ну і тому подібне. Також звук «е» ми зустрічаємо у відкритих складах. Подивимось на прикладі. Слово demander. Demander – запитувати чи питати. Demander. Якщо розбити на склади, de – це відкритий склад, тому що він завершується на голосній «е». Тоді, якщо над літерою «е» немає ніяких значків, вона читається як «е». Demander. Regarder. Знову ж таки, розбиваємо на склади regarder. Відкритий склад читається як «е», ніяких значків немає. Так? Regarder. Дивитися. Revoir. Побачити знову. Revoir. Також ділимо на склади revoir. Ми бачимо, що «е» знаходиться в відкритому складі. Тому звук «е». Revoir. З цим, сподіваюся, зрозуміло. Далі переходимо на звук «е». Ось тут зверніть увагу, це саме звук «е» у такій посмішці, якщо хочете. Е. І цей звук «е» передається, по-перше, через літеру «е» з акцент aigu, з акцентом aigu, який пишеться саме так. Зверніть увагу, в яку сторону дивиться ця паличка, добре? Це звук «е». Наприклад, étude.
Навчання. Étude. Je déménage. Бачите, тут два різні звуки. Je déménage. Я переїжджаю, якщо перекласти. Je déménage. Таке слово, як école. Школа. École. Ні е, ні є, а е. École. Школа.
École par école.
École.
Qu'on allait à l'école.
Ну і хай буде слово étoile. Зірка. Étoile. Е. Бачите літеру Е і акцент aigu. І це означає звук Е. Також звук Е передається через буквосполучення Е Р наприкінці дієслів, прикметників та професій. Справа в тому, що в своїй неозначній формі дуже багато дієслів у французькій мові завершуються на Е Р, і це читається також як Е. Наприклад, дієслово в неозначній формі розмовляти parler. Parler. Це не е, а е. Parler. Розмовляти. Manger. Їсти. Manger. Danser. Танцювати. Danser. Якщо брати прикметники, наприклад, прикметник étranger. Іноземний. Étranger. Тут два звуки е. На початку і наприкінці. Ну і візьмемо якусь з професій, наприклад, pâtissier. Pâtissier – це кондитер. Pâtissier. Тобто, бачите Е Р наприкінці в дієсловах, прикметниках чи професіях, читайте як е. Далі також, коли ми відміняємо дієслова, якщо бачите Е З наприкінці, взагалі це закінчення для відміни з особою ви, тоді це теж звук е. Наприклад, щоб сказати ви розмовляєте, французи скажуть vous parlez. І пишеться ось так. Е З читається як е. Так само. Vous parlez – ви розмовляєте. Vous dansez – ви танцюєте. Vous mangez – ви їсте. Ну і останній випадок, коли ми можемо почути цей звук е, це у службових частинах мови та займенниках. І подивіться, в яких. Mes, tes, ses, des, les, І все в такому стилі. І давайте наразі порівняємо. Якщо перший звук, який ми з вами розглянули, це був звук «е», і подивіться, як писалися займенники «je», «me», «te», «se», це був відкритий звук, бо далі не було ніяких літер, то зараз в нас закритий звук. Як ви бачите, після «е» є приголосна літера, яка не вимовляється, але все ж таки. Тому ці службові частини мови ми вимовляємо як «ме», «ле», «се», «те», «де». Бачите, так, різниця є в е, правописанні та при вимові. І так, перший звук був звук «е», другий звук – це звук «е», і далі ми переходимо на звук «е». Господи, <laughs> це ще не все. Отож, звук «е», ну це вже більш зрозумілий вам звук «е», дуже схожий на український, так? Звук «е» передається трьома способами. Перший – це «е» з accent grave. Це літера «е» з гачком, значком, але вже в іншу сторону, подивіться. Це звук «е». Наприклад, таке слово, дуже важливе слово «grève». Grève – це страйк, маніфестація. Grève. Galère. Галера. Ну, а також це слово наразі використовується як ніби проблема. Galère. J'espère. J'espère. Я сподіваюся. Ви бачите, це звук «е». J'espère. Також звук «е» передається через «е» з шапочкою. Це accent circonflexe у французькій мові. Якщо бачите цю шапочку над літерою «е», то знаєте, це звук «е». Наприклад, дуже важливе дієслово être – бути. Être. Être ou ne pas être. Бути чи не бути. <laughs> Вже можете таке філософське питання вивчити. Être ou ne pas être. Бачите, я вимовила ne pas être, бо в слові ne це в нас перший звук, який ми розібрали, звук «е». Être ou ne pas être. Бути чи не бути. А взагалі-то, якщо вам цікаво, що там робить взагалі ця шапочка і навіщо, господи, то е, взагалі це такий цікавий момент. Якщо ви бачите цю шапочку над літерами у французькій мові, accent circonflexe, це означає, що колись там давно була літера «S», яка зникла з часом. Тому, якщо ви бачите слово «forêt», яке французькою пишеться саме так, якщо ви володієте англійською, то ви знаєте, що forest – це ліс. Ну, а французькою це forêt. І «S» кудись зникла, але залишила по собі шапочку. Forêt.
Ну і останній випадок, коли ми можемо побачити цей звук «е», це при буквосполученні А І. Дуже несподівано, правда? І зараз вам стане зрозуміліше, чому французьке «je t'aime», «je t'aime» пишеться саме так. І вимовляється як «je t'aime». Je, ви бачите, це перший звук, який ми сьогодні розібрали. А ось далі звук «е». Je t'aime. Я тебе кохаю. Дієслово кохати – це aimer. Кохати. Ви бачите тут два звуки. Е, ме. Останнє ер – це дієслово і читається цей звук як е. Ми з вами щойно це розібрали. І ще один приклад з цим буквосполученням АІ, наприклад, слово portrait. Портрет. Подивіться, як це слово пишеться. Це французьке слово. Portrait. Портрет. І взагалі-то, якщо вам цікаво, то якщо це слово розбити на два слова, porter – це носити, це дієслово, ви бачите кінцівку, закінчення porter. І слово trait французькою означає риси, тобто той, що носить риси. Portrait – портрет. Тобто ви зрозуміли, це був звук «е». Ну а далі в нас останні два звуки, які, ну, цікаві, скажімо так. Чому? Взагалі-то в фонетиці це два різні звуки, але, чесно кажучи, я, як викладач, не дуже їх відрізняю. Ну, по-перше, я не носій мови, тобто для, для мене це іноземна мова, і я не фонетист. Але маю зазначити, що так, у фонетиці є два різні звуки, але вони дуже схожі. Все ж таки, щоб не давати вам неправильну інформацію, якщо дуже цікаво, я залишу посилання в описі, щоб ви могли послухати, можливо, почути цю маленьку різницю між вимовами. Але я вважаю, що це ну, не настільки важливо, враховуючи те, що при розмові ми розмовляємо достатньо вже швидко, коли опановуємо мову, і це взагалі не дуже чутно. Але взагалі окей. Є два різні звуки, які <laughs> вимовляються як «е», і передаються вони через наступні літери, буквосполучення, скажімо так. Наприклад, heureux – щасливий. Je suis heureux. Я є щасливий. Je peux. Я можу. Je peux. Lieu – місце. Lieu. За французькою фонетикою це один звук в більшості випадків, коли далі не читаються літери, а коли далі вони читаються, то у фонетиці це інший звук. Як я вам вже сказала, я не дуже відчуваю різницю, тому вибачайте. Отож, цей інший звук, як я сказала, він е, зустрічається в більшості випадків, коли далі е, після цього цих буквосполучень якась літера читається. Так? Наприклад, таке слово як jeune – молодий. Я не дуже відчуваю різницю між heureux та jeune, але маленька фонетична різниця між вимовами все ж таки є. Fleur – квітка. Fleur. Chef-d'œuvre – шедевр. Chef-d'œuvre. Тепер вам зрозуміліше, як треба вимовляти марку Peugeot. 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 Ні Peugeot, ні Peugeot, а Peugeot.
Peugeot. Peugeot notamment.
Peugeot.
Коротше, якщо хочете більш детально розібратися з цими двома звуками, які я не відчуваю, <laughs> я вам залишу посилання, як я вже сказала. А тепер давайте потренуємося, як ми раніше і робили з вами. Але на цей раз я залишу фрази ось тут збоку, щоб ви також могли бачити мою артикуляцію. Отож, подивіться на наступні слова, поставте на паузу, спробуйте прочитати, а потім ми прочитаємо це разом з вами. Отож, почнемо. Е, Д, bleu, plaie, émotion, donner, mère, heureux, vous donnez, faire, école, demain, je, j'ai, le, les, il veut, clair, il possède, chanter, vous buvez, prêter, je peux, j'ai pu. До речі, два останні вислови. Je peux – я можу. J'ai pu – я зміг. Тобто це минулий час тієї ж самої фрази. І ви бачите, як важливо правильно вимовляти звуки у французькій мові. Тільки-но мої сусіди заспокоїлися, і ми <laughs> завершуємо зйомку уроку. Нам залишилося стосовно правил читання ще трішки, ще носові звуки. Це буде друга серія «Готуйте свої капці». Але все ж таки, як я кажу, коли мова йде вже про такі деталі фонетики, я буду залишати посилання внизу, щоб ви могли прослухати також носіїв, ну, французів. Ну і, звісно, треба тренуватися, читати. Наразі в інтернеті є дуже багато ресурсів, де ви можете слухати диктанти, писати, читати разом з цими диктантами, щоб себе перевіряти, як ви правильно вимовляєте ті чи інші звуки. А я, як завжди, дякую вам за увагу.
Заохочую вас ставити лайки, вподобайки та писати коментарі, ділитися з вашими друзями <clears throat> в соціальних мережах відео плейлистом українських уроків, якщо хтось хоче вивчати французьку саме через українську мову. Ну і підписуйтесь на мої інші соціальні мережі. Наразі вони вказані на екрані, також вони будуть в описі. Дуже дякую за вашу увагу і тримаємося разом, любі друзі. Merci de votre attention et à la prochaine sur ma chaîne YouTube. Au revoir.